У Радянському Союзі було заборонено або частково обмежено багато книг, як іноземних, так і творів власних авторів. Заборона могла бути через так звану ідеологічну шкідливість, релігійність, критику радянської влади, еротику або занепадницькі ідеї. Джордж Орвелл, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий та «Колгосп тварин». Критика тоталітаризму напряму співвідносилась із Радянським Союзом. Книги було повністю заборонено до перебудови. Олдос Хакслі «О дивний новий світ» критикував дегуманізацію і соціальний контроль, що викликало паралелі з радянською реальністю. Франц Кафка «Процес і замок». Його абсурдизм і зображення безликого апарату влади вважались небезпечними для ідеології. Вільям Фолкнер, Джеймс Джойс, Марсель Пруст вважалися буржуазними декадентами, недопустимими для радянського читача. Солженіцин, «Архіпелаг ГУЛАГ», «Один день Івана Денисовича». Після короткої відлиги повна заборона, сам автор став вигнанцем. Михайло Булгаков, «Майстер і Маргарита». Через релігійну тематику, сатиру, філософські мотиви та містицизм твір не публікували до тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Борис Пастернак, «Доктор Живаго». За публікацію на Заході автора вигнали зі спілки письменників. Роман був заборонений через антирадянські настрої. Володимир Набоков, «Лоліта. Захист Лужина». Його творчість офіційно вважалася ворожою. Сам автор емігрував. Йосип Бродський, «Поезія». Засуджений за дармоїдство. Був змушений емігрувати. Його поезію поширювали лише через самвидав. Мендельштам, Цвєтаєва, Гумільов, Ахматова. Поезія цих авторів часто циркулювала в самвидаві або була викреслена з офіційних видань. У Радянському Союзі українська культура, особливо література, часто потрапляла під удар. Заборонялися твори, які містили елементи національного самоствердження, ідеї незалежності, релігійності або критику радянської влади. Часто це робили шляхом прямої заборони, вилучення з бібліотек, замовчування або редагування текстів.
Тарас Шевченко. Кобзар. В оригіналі часто скорочувався. Деякі вірші «І мертвим, і живим», «Чигирине, Чигирине» були вилучені з видань або заборонені до публікації. Причиною виступали антиросійські настрої, заклики до національного визволення, сильний християнський компонент. Лесь Курбас започаткував український театр-студію «Березіль», який пропагував модернізм, національну ідею та формував нову театральну мову. Автор був репресований і розстріляний у Сандармоху у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Микола Хвильовий. Я романтика. Сентиментальна історія. Публіцистика. Геть від Москви. Причиною заборони послужило те, що автор виступав за європеїзацію української культури, критикував русифікацію, мав незалежні погляди. Валер'ян Підмогильний. Роман «Місто». Був заборонений за глибокий психологізм, критику радянського суспільства, тему внутрішнього бунту. Валер'ян Підмогильний був розстріляний у Сандармоху тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Олена Теліга. Поезія і публіцистика. Причина – національні ідеї, зв'язки з ОУН, активна позиція у часи нацистської окупації. Вбита гестапо, але заборонена в Радянському Союзі як буржуазна націоналістка. Василь Стус. Збірки «Зимові дерева», «Палімпсести». Критикував радянську систему. Писав у тюрмі. Творчість передавалася самвидавом. Загинув у таборі тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Його твори заборонялися до кінця існування Ес Ер Ес Ер. Іван Багряний. Роман Тигролови та Сад Гетсиманський. Був емігрантом, членом У Ге Ве Ер. Показував злочини ГУЛАГу. Книги поширювалися лише за кордоном. Улас Самчук. Роман Марія. Перший художній твір про Голодомор. Заборонявся за антирадянський зміст, активну діяльність в еміграції. В Радянському Союзі його називали фашистським посібником. Євген Маланюк. Поезія. Стилет і стилос. Народження величини. За ідеї сильної української держави, антикомунізм, еміграцію. Олесь Гончар. Роман Собор. Хоча автор не був антирадянським, книга засуджувала нищення культурної спадщини. Після критики з боку партії роман вилучили з продажу, зупинили наклад, заборонили перевидання.
Це далеко не весь перелік заборонених українських авторів і творів. Радянська влада активно знищувала або спотворювала національну пам'ять. Заборонені українські книги – це справжня скарбниця інтелекту, волі і гідності, яка відродилася вже після здобуття незалежності. Також забороняли Біблію. Хоча її не було прямо заборонено як книгу, вона не видавалася і вилучалася з бібліотек як релігійна пропаганда. Вилучали також іншу релігійну літературу. Карл Юнг, Зігмунд Фрейд, Ніцше були заборонені як буржуазна лженаука або ідеологічно ворожа філософія. Будь-які тексти, що не відповідали ідеології єдиного радянського народу, підпадали під жорстку цензуру й заборону. Забороняли не просто книги, забороняли способи мислення. Інакшість вважалася загрозою, а незалежна думка – злочином. Забороняли західних філософів, українських поетів, російських дисидентів. Справжня література, та, що викликає сумніви, ставить запитання, не дозволяє мовчати, була небезпечною. Під заборону потрапляли ті, хто пробуджував пам'ять, гордість, внутрішню свободу, ті, хто писав про голодомор, репресії, війну не за наказом, а від болю, ті, хто не погоджувалися на роль гвинтика. Їхні книги вилучали, знищували, авторів зламували або вбивали, але слова вціліли. Сьогодні ці заборонені сторінки не просто пам'ять, це дороговказ, нагадування, що свобода не дар, а виборота правда. Історії, які колись намагалися стерти, тепер формують нову свідомість. І найкраще, що ми можемо зробити, повернути ці голоси в обіг, дати їм жити, читати, пам'ятати і передавати далі.